Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Пишуть про серію вибухів в місті Харків. Telegram-канали пишуть, що сьогодні вранці на військовому закинутому аеродромі поблизу Харкова відбувся бій сил Т Р О проти російського десанту. Росіяни прощупують оборону та знають, що у нас недостатньо ракет П П О, що навіть наважаються на десантні рейди гелікоптерами. Пишуть про понад двадцять бортів, які наші сили розстрілювали на підльоті. Від операції окупанти відмовились. Втім, щойно пролунали вибухи та стрілянина в одному із районів Харкова. Т Р О та поліція знешкодила диверсійну групу, пишуть телеграм-канали. В чорні мішки пакують двадцять п'ять тіл ворогів. В нас без втрат. Інформація перевіряється, чекаємо доповнення. Наступ йде по всьому фронту. До кордону з Харківською областю стягують техніку, величезні колони танків та Б Т Р. Колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний попередив, що Р Ф готується до нового великого наступу на Україну. За його словами, задля цього Путін збирає угруповання до чотирьохсот тисяч військ, яке може кинути в наступ вже в червні. На його думку, під загрозою може опинитися і Київ, і в першу чергу Харків, де зараз йдуть бої. Наразі на Лимано-Куп'янському напрямку зосереджено близько ста тисяч росіян, що лише на двадцять тисяч менше, ніж було в Афганістані радянських військ на піку. В той же час, за даними телеграм-каналів, до армії Р Ф може приєднатись двадцять тисяч білоруських військ, які готові за гроші у російській формі воювати проти України. Редактор «Спротиву» Глачук пише наступне. У дві тисячі двадцять другому році для всіх нас стали шоком кадри, як російські окупанти без перешкод та опору проїжджали Чонгар. У дві тисячі двадцять четвертому році знову те ж саме на Харківщині. Російські загарбники пішки заходять на територію України. Зе Ес У звільнили Харківську область у вересні дві тисячі двадцять другого року, втратили найкращих хлопців. Але державні мільярди за ці два роки пішли не на зміцнення державного кордону. Першої лінії оборони та укріплень як не було, так і немає. Зеленський не слухав розвідку Мі шість та Вашингтону. Вашингтон наголошує, що російський наступ був очікуваним. Сполучені Штати Америки очікують, що агресорка Росія посилить свій наступ в Україні, зокрема на Харків та області. Втім, Вашингтон сумнівається у значних територіальних здобутках Москви. Про це заявив речник Ради національної безпеки С Ш А Джон Кірбі, повідомляє Радіо Свобода. З його слів, наступ російської армії на Харківському напрямку був очікуваним. С Ш А співпрацювали з Україною, щоб допомогти до нього підготуватися. Цілком можливо, що Росія продовжить просування найближчими тижнями, але ми не очікуємо значних територіальних проривів, і з часом допомога з боку С Ш А дозволить Україні протистояти цим атакам протягом дві тисячі двадцять четвертого року, наголосив Кірбі. Представник Білого дому висловив думку, що Москва може збільшити інтенсивність атак на цій ділянці фронту найближчими тижнями з метою створення буферної зони вздовж українського кордону. Втім, додав він, С Ш А забезпечують Україну необхідним, щоб відбити ці атаки. Можливо, росіяни готуються до більш масштабного наступу на Харків. Є тривожні ознаки того, що Росія готується Застосувати далекобійний вогонь у межах досяжності Харкова. Вони б не стали цього робити, якби не думали про напад безпосередньо на місто, заявив Кірбі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.